Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дощ – важливий етап коловороту води в природі. Працює це просто. Тепло сонця підігріває воду, і частина перетворюється на невидимий газ – водяну пару. Ця пара підіймається вгору. На горі набагато прохолодніше, тому пара знову стає сукупністю дрібненьких краплинок. Це і є хмара. Але коли ці краплі збільшуються, то біла хмара сірішає і згодом виливається у вигляді дощу. Так вода знову повертається у водойми. Найбільше на планеті дощить на сході Індії. Там випадає до дванадцяти метрів води на рік. А ось найменше опадів у пустелі Атакама, що в Чилі. Там ви навряд чи назбираєте більше як п'ятдесят міліметрів дощової води. Але не думайте, що в пустелях взагалі не йдуть дощі. Насправді краплі із хмар падають, але через високу температуру вони випаровуються в повітрі, не долітаючи до землі. Такий дощ називають сухим. В Україні таких дощів точно не зустрінеш, але й наш клімат може похизуватися різноманіттям дощів – грозовий, градний, сліпий, грибний, купальний. І влітку під ним так і тягне пройтися, але не варто. В дощовій воді, особливо у великих містах, міститься чимало небезпечних речовин, які можуть нашкодити здоров'ю. Якщо вже так кортить насолодитися дощем без парасольки, обов'язково потім прийміть душ. З тих же причин не варто і пити дощову воду. Тож краще насолоджуватись дощем із приміщення. А ось як стихія вже вщухне, обов'язково вийдіть на вулицю і насолодіться цим особливим, приємним післядощовим запахом у повітрі. У нього є навіть окрема назва – петрикор.